Позиції я виконую те, що мені керівництво.
Керівництво каже, що так?
Добрий день.
Як?
Славік, забери знак!
Як це забере знак?
А хто там знак поставив?
Він його там не ставив, він його забирати не буде.
А хто так знак поставив?
А ви хто такі?
А ну знімай.
Ви хто такі?
Знімай. Перезнімай.
Хто його поставив, той і не забирає.
Ви перешкоджаєте нашій роботі.
Чим?
Ви перешкоджаєте нашій роботі.
Чим?
Здійснювати нагляд за дорожнім рухом.
А ну зніми машину, як машина стоїть.
Значить, по місцю дислокації, тут, що нас виставили, обласне ДАІ виставило, в'їзд на Буковель і виїзд за межі області.
Нема питань, вам треба на три метри далі
На машину можна без порушення поставити?
Чуєте, якщо ми машину там поставимо, ви ж є...
трохи. На три метри, три метри.
Послухайте, я не мірюю, я так, аби було більше узбіччя, бо там, е, бачите самі, що там нема. Якщо я там поставлю, то я буду перешкоджати більше людям, якщо я тут поставлю машину.
А, або туди поставити на узбіччя.
Чуєте?
Запаркувати біля магазину.
Ну не, там теж на підйомі я не поставлю.
Не, не там, не на підйомі. От трохи туди, от траву туди і все.
То не, нема, це, це вже, знаєте, з вашої сторони, не знаю, хто ви, але з вашої сторони
Дорож... Дорожній контроль Закарпаття.
маєте посвідчення.
Звичайно.
Дорожній контроль Закарпаття, орган Дуже приємно. Моє посвідчення?
Угу.
Можу показати. Де то написано? Але з вашої сторони, чуєте?
Тож давайте зійдемо з дороги, бо ми не заважаємо дорожньому руху.
З вашої сторони це є, ну, як вам сказати,
Ні-ні, це не провокація.
Ми, ми вас не провокуємо.
не провокація, це не провокація.
Ми, ми зробили вам зауваження, ну.
Ви провокували, ви проїхали туди, ту, там розвернулись, поїхали вниз, потім назад поїхали.
А чим ми провокували, ж ми ж нормально поїхали.
Чуєте? Ви чекали, бо я вас зупинив.
Ні.
Так. На стоп-контроль не ставали спеціально, думали, ми ушли.
Знак. Я вам скажу чесно, по ГОСТам знаки як мають бути розміщені, на якій висоті?
Слухайте, я... Це тимчасовий пост. Так.
Тимчасовий знак.
Тимчасові знаки жовті.
І буде він стояти тут.
Ви знаєте, що тимчасові знаки жовті.
Які жовті? Стоп-контроль?
Жовтий фон має бути, да, то є тимчасові знаки. Коли жовтий фон.
Далі Ігор Петрович, інспектор ДАІ, до вісімнадцятого дійсно.
А то який фон?
Чи що ваша підмога? Добрий день.
Добрий день.
Нічого.
Та кажіть, що?
Ну що, можна стати?
Що тут? Камера туди-сюди.
Ви що?
Що ви мішаєте працівникам робити самооборону?
А ви хто? Ну.
Ну, представтеся, хто ви є, що ви тут робите.
Не заважаємо. Дорожній контроль Закарпаття.
Добре, що ви тут робите? Добре.
Просто проїздом. Звернули увагу на порушення правил дорожнього руху інспекторами.
Проїздом на порушення. Цього, що, щось не виконують обов'язки?
Ні, ні, ні.
Ні, ви кажіть, так як є, ми приїхали розібратися
Ну він стоїть не по
Ми вже зробили
ситуацію. Але камеру, будь ласка,
ГОСТу, так?
зауваження.
сховай, не знімай.
Та його не
Ближче десяти метрів
Я тебе я
знімає.
автомобіль
Так, не
не знімаю вас.
стоїть від, від перехрестя.
треба знімати. Розкажіть ситуацію, що до чого.
Ближче десяти метрів поміряти, ми поміряли шагами.
Ну-ну.
Ми звернули увагу і все,
Та то порушення правил дорожнього руху, п'ятнадцять
Я
питань нема.
минут.
понял. Я понял. Що ви тут робите?
Просто проїздом. Звернули увагу на порушення правил дорожнього руху інспекторами.
Проїздом на порушення. Ну, вже цього, що, щось не виконують обов'язки.
Ні, ні, ні.
Ні, ви кажіть, так як є, ми приїхали розібратися ситуацію.
Ну він стоїть не по ГОСТу, так?
Але камеру, будь ласка, сховай, не знімай.
Та його не знімає.
Так, не треба знімати.
Автомобіль стоїть від, від перехрестя.
Розкажіть ситуацію, що до чого.
Ближче десяти метрів, поміряти, ми поміряли шагами.
Ну-ну.
Ми звернули увагу і все.
Та то порушення правил дорожнього руху, п'ятнадцять минут.
Що, що, машина чи що? Ні, бо вони, ви розумієте, ми і контролюємо всі органи, розумієте, якщо є якісь нарушення, ви можете казати зразу нам, щоб цього, а знаєш, забороняти це самі знаєте, що це
Нема питань, дивіться. Ми ж їм сказали, або на три метри взад, або туди в траву.
Ну, то ми нічого не
незаконно, забороняти,
Не забороняє нічого.
забороняємо, ні.
так. У них є дозвіл, вони поставили стоп, контроль, значить, вони, так.
Ми не перешкоджаємо. Ми не перешкоджаємо.
Стоп-контроль має не так стояти.
Запропонували, що автомобіль переставити.
Перешкоджати, та, теж зніме, та.
Все.
та вони...
Нема питань.
А чому тут має стояти стоп-контроль?
Буде понеділка вже хлопці будуть стояти разом з ними.
А чому стоп-контроль там має стояти?
Ну поклали, поклали, значить є.
Ну не можеш так класти, як то?
Не по, не по правилам, не по правилам.
Хлопці, ви вам ви кажете, що не можна. Поставили, є рознарядка з області, що ви говорите, дурниці, не можна.
Не можна так ставити.
Раз їм сказали, значить вони поставили.
То є посторонні предмети на проїжджій частині.
Розумієш, вони не собі з голови не взяли, ти він витягнув з багажника і поклав.
Взяли з голови. То вони взяли з голови.
Взяли з голови. Не, нікому не розказуй, тут будеш на Закарпаттю розказувати, а тут ми дивимося за порядком, розумієш?
Яка різниця?
Ота й дивляться, та нема різниці, але
Закарпаття, не Закарпаття. Яка?
Ну, приїдьте до нас, у нас зауваження теж зробите, можете зробити.
ти собі дивись, от є пост, хлопці, є пост, і там дивіться, а ми тут дивимося.
Дивіться, ребята, шановні, ви якщо ви приїдете на Закарпаття, підскажете, ми будемо раді, чесно.
Шановні, ми тут всі дивимося. Я, та, я вам підказую, якщо вони поклали тут, та, нам не треба допомагати, нас є кому допомагати.
Ми, ми не йдемо на конфлікт, ми допомагаємо вам.
Ми прийшли два, нас могли при... Не роблять свою роботу, роблять. Все, не перешкоджайте, сідайте в машину, їдьте.
Не будемо тут скільки будемо тут.
Ні, ти тут не будеш, дорогенький.
Буду, буду.
Ребята, ну, ви пойміть правильно, ми не прийшли конфліктувати з вами.
Будеш, ребята.
Буду, знаєш, що не накаляю обстановку, буду.
Це самооборона, ми дивимося. Якщо вони роблять своє, я знаю, що вони роблять своє.
Ну то що, а що, чим мішаємо ми вам?
Ви нічого не
Ми не
Ну що
мішаєте.
заважаємо їм.
кажете, сідайте в машину і їдьте.
Ми їм...
Ні, але що ви тут? Ну що ви тут забули?
Ну просто посидимо тут.
Ну сидіть.
Ми звернули їм увагу, на зробили їм зауваження.
А що, не можете сидіти?
Все, це все, що ми їм сказали.
До чого зауваження? Зараз я переговорю, ми передзвонимо, що до чого і
До, до того, що
Дзвони, за що ти нас тут пужаєш, починаєш?
будемо бачити. Нема. Ніхто нічого не починає.
А кому ми маємо показати посвідчення?
Мені ви маєте.
Ти покажи своє посвідчення.
Моє посвідчення вдома, хлопці, взагалі вирвався, бо я не був.
Ну ти в нас ще теж вдома посвідчення.
Покажи своє посвідчення.
Ти...
Ні, ребят.
Це міська компанія. Я вибираю
Зі сім'я, з
З області.
нормально слова.
Квасів.
Маєте, їдьте, в
Драхова?
Мукачево, Мукачево.
нас стає наша отут.
Мукачево? Я понял.
Отут стає.
Як з громадянами? Ви прийшли, починаєте нас щось. Що я там, що.
Нам зробили акуратно зауваження.
Акуратно я вам говорю, я стою нормально. Якщо я помірюю десять метрів до полотна, до центральної дороги, є? Буде?
Заокруглення?
До заокруглення.
Заокруглення?
Заокруглення дороги.
Чого се рахує?
Заокруглення, будемо рахувати заокруглення, якщо хочете. Рулетку поміряємо.
То є все перехрестя, ви розумієте?
Поміряй, так, можеш переміряти, то і все, але просто це зайве, хлопці.
Слухайте, я розумію, що перехрестя. Місце дислокації тут. Область поставила, значить область знає. Я нікому не перешкоджаю і не створюю аварійну ситуацію.
Так. Так, хлопці, це просто зайве. Ви переговорили, подивилися, але це зайве.
А це ви починаєте, ви їздите, мене провокуєте, розумієте?
Я вам кажу, так як є.
Ви самі...
Зайве це те, що ви зараз робите.
Чого?
Ну, ну, взагалі маєте бути.
А що зайве? Чого зайве? Хлопці, я вам ще раз поясню.
Я не прово... Мене, чуєте?
У нас є своє самооборона. Ми два просто так якби представники, так же само, як і ви.
Як вас звати? Віталій. Я вже застарий.
Я не маю проти того себе.
Ну як ми можемо повірити, що ви є представники?
У нас є...
Як повірити?
Я вісімнадцять років тут
Слава, Слава, чекай,
Просто.
слухайте.
Ти
Ну тут, ну
чекай, чекай, чекай.
вже, знаєш, це починається з пустого в порожнє.
взагалі. Я
Я принесу
А для чого ти тоді в нас
нормально вам, все
посвідчення, поки.
посвідчення?
нормально вам побачив.
У нас є координатор, у нас є сотник головний, у нас є дуже багато.
Все нормально.
Я вам розказую так, як є.
Ну зазняли нас, все.
У нас є своя самооборона, і з понеділка вона буде стояти, розумієш?
Все, все нормально. Зазняли, значить, все чітко.
Що вони тут будуть стояти. І якщо ви під'їхали, сказали, хлоп, щось не то, вони це будуть слідкувати. А просто, що це зайві...
Друге, чуєте, друге питання. Якщо ви, ви би щось на чомусь там, якісь та, провокативні якісь дії з нашої сторони, неправомірні дії, неправомірні дії з нашої сторони, питань немає.
Це. Я ще раз говорю, у вас є Закарпаття, у вас є своє, у нас, от ми саморо по районі, ми не їздимо нікуди. Якщо видимо якісь, ми дзвонимо своїм людям і кажемо, зробіть та, то, то, все.
А це от ми стоїмо, здійснюємо, дивимося на
Якщо ви
Отак
А чого ми не можемо
приїдете з
правильно, а, та, а
їздити?
Закарпаття,
ви їздите,
неправильно
підскажете нам на наші
а то
їхати, їхати,
порушення, ми...
я вас не зупинив, ну йо-моє,
та, їхати і стояти і знімати.
А що тут
давай машина взагалі.
Це ж...
А чому вони тут?
заборонено заїжджати у Франківську область?
Ні, там можеш заїжджати, але
А давай.
Ну, все.
знімати, хлопці, це зайве, хлопці, я говорю так, як є.
Чому зайве?
Ви можете знімати.
А що вони, що вони роблять незаконне?
Ви можете, знаєте, в якому випадку знімати?
Якби щось незаконне вони
Якщо
В якому?
робили, та.
ви знаєте.
В якому?
Якщо, як, як...
В громадському місці можу знімати. Не можу знімати у вас вдома.
Слухайте, можете знімати мою роботу.
Ребята, ми не прийшли
Так.
Ви,
Ми вашу роботу і
конфліктувати, зрозумієте нас
так.
знімаємо.
правильно. Ну.
О.
Я говорю, так.
А не провокувати і
Я зараз кажу, якщо ви приїдете з
Вони хлопці в
не
Закарпаття,
курсі, вони знають, зато
підходити.
вкажете нам на
позвонив. Я при...
Ви зазняли що?
наші порушення, ми
Все, зазняли.
взагалі зійшов, то що
будемо раді, що ви нам допоможете.
Ми стоїмо три метри не там.
вони поз... та, вони просто позвонили, сказали, що яка ситуація,
Все.
Та ви взагалі не там стоїте, це все перехрестя.
хтось їм між...
Та ніхто їм не
Так,
Послухайте,
мішав, ми підійшли
так, так.
Тут там,
акуратно,
послухайте,
тут нормально.
красиво, поміряли, зауваження, все, нема питань.
по місцю дислокації мене виставили сюди, началь...
А тут я
управління.
Неправильно, значить, виставили.
кажу так, є, ми контролюємо, ми дивимося за порядком.
Значить, так розуміють правила дорожнього руху.
Якщо якісь будуть зауваження, ми за це будемо дивитися.
Слухайте, ну, цей такий перехресток, він не є вузький.
Все, тут немає, ніхто не хоче, знаєш.
Я нікому тут не перешкоджаю.
Чому тут машина не може стояти?
Я нікому тут не перешкоджаю.
Ви допомагаєте нам, ми вам допомагаємо з вами, так?
Ну от чому тут не може стояти машина?
Тому що там є будинок, машини не буде видно.
Чому?
Так, так, так.
Там магазин.
А ми їздимо.
От ви ж розумний, дивлюсь чоловік, але не знаєте, що ви маєте нам вже пред'явити.
Я.
Є магазин, якщо я тут поставлю машину, мою машину службову, звідти ніхто не побачить.
А звідти побачите.
А звідти машину видно з дороги.
Та у вас стоп-контроль навіть стоїть придуманий.
Знизу видно. Це не придуманий, це є в правилах дорожнього руху.
Придуманий.
Це є тимчасові, тимчасові пости.
То є тимчасовий знак. Жовтий фон.
Ні, стоп-контроль на жовтому фоні не буває. Чуть-чуть трошки правила читайте.
Та не буває, значить і такий не має бути.
Все, я не маю про що з вами говорити. Я вченому докажу, вам ні.
Да, да, докажете. Ну, ну чому людина там має зупинитися?
Кажу, вченому докажу.
Чому?
Тому що, тому.
Бо ви захотіли. Чому він там має зупинити?
Ну не я так.
Він нічого не порушує. А для чого він має зупинити?
Я його щось зупинив, а то не треба порушувати.
Та бо ви зупиняєте, розумієте?
От люди,
Трохи подивимось за роботу інспекторів. Будуть мати що сказати.
Операція зброї, вибухівки і тому подібне.
Добре, якщо хочете дивитися, дивіться.
Маєте свої, знімайте, що хочете.
Ви служите всім, не, ви не іменно франківським служите, ви служите всій Україні. Як то маєте своїх, не своїх? Ви всім служите.
Але я ще раз вам говорю, у вас є, хлопці, у нас так само, як у вас, у нас є своя територія.
Маєте свої камери, знімайте.
Ми виділи, як у вас після вчора.
І ми дивимося, що як у нас? А що після вчора?
Та склав протокол, за що склав протокол?
Де? І за то вас визвали сюди, так?
На Яричанський. Та нас не визвали.
Ні, ні, нас, нас не визивали.
Ми просто дивилися, що є таке вже, вже є такий матеріал.
Він за це буде відповідати, за те, що він склав, не склав.
Так.
Малому за це ніхіра не буде.
Ну, чесно, ви нам підказали, підказали.
Чуєте? Малому ніхіра за це не буде. Повірте. Доганові получений повний хір, він молодий спеціаліст.
Народом. Зато ми є народна самооборона. Якщо є якісь замічання, ми їх.
Ну, тепер питання. Помінялися? Краще стали?
Що поміняємо? Хто?
Вони.
Я думаю, що набагато.
Ні.
Ні? Ну, то треба мати докази.
Через, буквально через три тижні так у вас сезон почнеться, десь через місяць.
Якщо я тобі скажу, ну, ну, то треба мати, треба мати докази, хлопці, ви самі знаєте, треба мати докази.
Тут таке буде, така буде робота.